Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В день Святого Миколая знищено сорок один ворожий ударний Б П Л А. У ніч на шосте грудня дві тисячі двадцять третього року окупанти атакували Україну безпілотниками типу «Шахед» з двох напрямків – Миса Чауда, Крим та Курська область Р Ф. Усього зафіксовано пуски сорока восьми ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість, сто тридцять один, сім, на жаль, влучили, втім, нанесли незначної шкоди. Лише будівлям, люди, техніка, складське приміщення, енергетична структура не постраждали. В результаті протиповітряного бою силами та засобами повітряних сил у взаємодії з П П О Сил оборони України знищено сорок один ударний Б П Л А противника. Залучалася винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук дякує усім воїнам за захист повітряного простору і вкотре відзначає бойову роботу підрозділів мобільних вогневих груп Сил оборони України. Більшість знищених шахедів на їх рахунок. Вибухи лунали у різних областях, в тому числі і в Житомирі. Дрони через Курську область пересікали територію і Білорусі, атакувавши таким чином західні області. Полетіло у відповідь по пусковим установкам у базі Кожушки та Лунінець. За даними телеграм-каналів, в Кожушках зійшов ешелон з рейок після прямого попадання точки У невідомого походження. Ракети та шахеди, які перевозив потяг, горіли та детонували в той же час. Співрозмовник бі бі сі Україна в Службі безпеки України повідомив, що саме дрон спецслужби скинув вибуховий пристрій на електропідстанцію у селі Снагость Курської області. У результаті цієї атаки світло зникало одразу у семи населених пунктах. Росіяни мають розуміти, що якщо збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики, то будуть отримувати на це жорстку відповідь. Наші ресурси дозволять це зробити, додав співрозмовник У С Б У. Там вказують, що у випадку атак на енергетику України росіяни на собі відчуватимуть, що таке блекаут, графіки відключень і пошуки генераторів. Українська влада та енергетика заявили про відновлення російських ракетних ударів по енергетиці. Частина ракет влучила в енергетичні об'єкти на заході та в центрі країни. А Укренерго заявила, що після піврічної перерви Росія відновила терор проти енергетичної системи. Ще в липні співрозмовник бі бі сі Україна в головному управлінні розвідки прогнозував, що восени росіяни почнуть бити по енергетиці, причому бити точково, саме по ключових підстанціях, щоб паралізувати передачу електрики. При цьому керівник ГУР Кирило Буданов анонсував, що Україна буде симетрично відповідати на російські удари по енергетиці. Російські ракети знищили підстанцію на околицях Рівного. Частина міста та району на кілька годин опинилися без світла, так само без електрики. Певний час сиділи у Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Харківській областях. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.